Пройшла Другу світову до Берліна, а двадцять четвертого лютого знову зібралася на фронт у свої дев'яносто вісім років.
Таку націю ніхто не поставить на коліна.
Ольга Іванівна Твердохлєбова, полковниця М В С у відставці, розвідниця. Під час Другої світової виконувала завдання в Польщі та Німеччині, дійшла до самого Берліна, викрила у тилу ворога нацистський завод зброї та передала координати командуванню. Тоді вона мало не загинула, потрапивши під обстріл. Її знайшли у вирві, засипаної землею.
У мене є похоронка на мене, в мене є. Батько загинув під Сталінградом, брат льотчик Боря загинув, захищає небо Балтики, а мене похоронили в Сандомірі.
восьме травня Ольга Іванівна зустрічала перемогу разом з радянськими військами у Берліні. Тоді здавалося, що цей день має назавжди поставити хрест на кровопролитті.
В самому страшному сні не могла подумати, щоб Росія, в мене там знайомі, в мене там однополчані були.
До дві тисячі чотирнадцятого року пані Ольга їздила й до Москви, і до Мінська. Туди її запрошували як героїню та поважну гостю. Сьогодні жінка твердо впевнена, на росіянах назавжди тавро окупантів, а особливі почуття пані Ольга має до їхнього президента.
Фу, собака, шакал, не можу дивитися на нього.
Коли росіяни повномасштабно напали, Ольга Іванівна звернулася до військкомату. У свої дев'яносто вісім вона була готова взяти в руки снайперську гвинтівку, аби знову нищити ворогів.
Я можу ще піти і якусь пользу принести. А він питає, скільки вам років? Я кажу, через два роки буде сто.
З того часу минуло майже два роки, і пані Ольга святкує сторіччя, квіти, подарунки і вітання з усієї країни.
Я вас очень люблю. А меня все любят, даже мужчины молодые.
Зі святковим поліцейським тортом до бойової колеги завітали і вінницькі правоохоронці. Задмухуючи свічки, пані Ольга загадала єдине бажання – аби Україна знову перемогла окупантів.
Щоб відстроїли дома, щоб всі люди вернулися в свої квартири, в свої хати. Отстроїмо Україну ще краще.